Мої найщиріші вітання всім і кожному. Сьогодні, угадайте що? Угадайте. Поговоримо про дуже важливу тему. В будь-якому починанні. Я би навіть сказав, в кожному починанні. В кожному, розумієте? Якщо ти щось починаєш, дуже важливо тобі знати про це. І дайте відповідь на моє питання. Що потрібно для того, щоб почати займатися спортом? Хтось може сказати абонемент в зал. Хтось може сказати, мені потрібно розстатись свою, типа, зі своєю дівчиною чи з хлопцем. Поняли, типа, щоб мотивація була, ці відоси з TikTok. <laughs> Хтось скаже, мені потрібен спортивний інвентар для домашніх тренувань. Хтось скаже, мені потрібна спортивна форма. Хтось скаже, мені потрібен понеділок. Ні, дорогі друзі, в пизду. От розумієте, та де в пизду, як казав великий класик. Нічого з цього. Нічого з цього. Поясню зараз чому. Щоб нам почати займатися спортом, нам потрібно барабанний дріб. Усвідомлення. Та? От так все просто. Усвідомлення. Ви запитаєте, Міша, яке ще нахер усвідомлення? Що ти шубу ліпиш? Я от знаю, мені качатись треба, бо я хочу бути як, ну, як, не знаю, як Кріс Бамстед, наприклад. Але ні, це в пизду, розумієш? Це точно твоя ціль. По-твоєму, добре, якщо ти хочеш бути накачаним як Кріс Бамстед, то що, у Кріса Бамстеда теж ідентична ціль, і він хоче бути накачаним як ще хтось? Замислись. Замислись, чи це точно твоя ціль, котра прям із тебе ісходить, як, знаєш, як веном. <laughs> Тому що мені здається, якщо ти займаєшся спортом, ціль має бути якась така не прив'язана там до якоїсь особистості чи щось таке. Але то почекай, почекай, молодий, як казав великий класик, до того дойдемо зараз, що стосується усвідомлення. Це максимально важливо, це максимально базовано. І тобі треба... Добре, тобі не треба. <laughs> Я ж тут розказую про своє життя, що я когось щось заставляю. Ні. Ні-ні-ні. І в мене була така двіжуха, що я переглядав час від часу свої цілі, і були моменти, що, блін, та це ж не моя ціль, вона ж якась нав'язана була. А от нав'язана чим? Оцими вашими інтернетами їбливими, тому що там показують багате життя, там показують накачаних гарних людей, там показують, не знаю, ще все в цьому дусі, і в тебе нав'язуються ці цілі, що от та я маю бути таким, маю робити так, маю робити так, маю робити так. А ти задай собі насамперед філософське таке питання. А нахуя? Нахуя це мені? Добре, може тим людям це треба, а от мені воно нахуя? Мені воно нахуя, розумієш? Оце собі питання треба задавати перед кожною справою, котру ти хочеш почати. <laughs> Знаєте, як у тому приколі? Перед кожною грою, перед кожною. <laughs> Тому що, щоб не було якихось таких, не то що фальшивих ціль, але не справжніх, не твоїх. В тебе може бути якась така рідонька мотивація, коли ти дивишся на то, як якась людина досягла якоїсь там цілі в плані там матеріальної чи якоїсь такої, але може це і не є то, що треба теж тобі, ну, типа. Тому ти що маєш зробити? Задати собі це питання, нахуя? І можна навіть от не спішити з відповіді, можна посидіти, подумати, отак, поняв. І коли вже буде от така тверда, розумієш, як стоячий, ладно, <laughs> тверда відповідь, іменно у тебе, як це, сформована думка, твердження вже таке, розумієш, що така тверда, що от мені це треба отак, що тебе в 3 години ночі розбуди, запитайся теорему, ладно, <laughs> запитайся, нащо це тобі треба, і ти міг твердо, впевнено виказати, нахуя це тобі. Отак має бути в кожній справі, розумієш? В кожній. Треба це, тому що коли таке якесь усвідомлення рідоньке, ти такий, ну та, ну вроді я і хочу цим займатися, ну є мотивація, ну от бачу, що люди, котрим ці займаються, успішні, і да, щось. А ну ти так рідонько будеш і робити при таких установках, при такій думці, розумієш? Тут от в чому суть. А коли ти вже, ну, грубо кажучи, коли ти твердо впевнений, нахуя це мені, ти вже розумієш, що я оце знаю, і мені не треба там по 10 разів думати, а чи моя ця справа, а може мені мотивації треба. Ні, просто коли в тебе бувають моменти, що щось так лінь, ти собі банально просто нагадав, нахуя це мені треба. І все, розумієш, і займаєшся, тому що крім тебе це ніхто не робить. А не там, не знаю, вибрав собі фальшиву ціль, тиждень позаймався на якомусь такому імпульсі, на мотивації, а потім дивишся мотивації, щоб продовжувати далі цим займатися, бо все, бо вже нема тяги. Розумієш, в цьому суть? Тому це дуже важливо. Це, ну, це базовано. Це базовано, мабуть. Може, навіть хтось із вас знав про це, але чого ніхто нічого не робив, <laughs> от в чому питання. От в чому питання. Так що, розумій, пам'ятай, завжди пам'ятай про це. Будь-яка нова справа, будь-яка, Андрюшечка, завжди усвідомлення має йти насамперед. Насамперед має бути якась така тверда сформувавшися думка стосовно цього, щоб потім не було ніякого самообману, не було от такої рефлексії стосовно того, блін, а що, а на що і так далі.
Присвяти цьому трошки часу. Не біжи зразу там займатись, бо ти надивився відосів у Тіктоці, як всі цим займаються, і вони успішні, багаті, красиві і так далі, окей? Присвяти цьому трошки часу, подумай. І тоді вже і зрозумієш, твоє це чи не твоє. Може, ну, взагалі, може статись так, що в процесі роздумів ти думаєш: блін, а це ж не моє, це ж просто нав'язане, бо там, не знаю, мої кенти цим займаються, мене тянуть, ну, а я взагалі, мені то взагалі нахуй не треба. Я не знаю, я хочу... <laughs> Що, не знаю, я хочу грати на гітарі. <laughs> До речі, я хочу грати на укулеле, але в мене поки що його нема. <laughs> Тільки медіатор подарили, ну нічого, укулеле куплю вже, буду, поняв, дрінчати. І тут важливіше слідувати тому, що хочеш ти, тому що в тебе вже є усвідомлення, для чого це тобі. І навіть, добре, вже, не знаю, ти собі наганяв, а вдруг нічого не вийде. І навіть якщо у тебе нічого не вийде, не буде якоїсь такої, поняв, депресії, отої сумного. Ні, добре, депресія не підходяще слово, ні-ні-ні. Не буде просто такого, не будеш себе грузити. О, оце я правильно висловився. Не будеш себе грузити, бо ти будеш знати, так я ж цього хотів, так що мені тепер сумувати і корити себе, якщо це прям, ну, від щирого серця було, грубо кажучи, мені цього хотілося. І тим паче у мене було усвідомлення, що ж та себе тепер за це корити? Не получилось, та і Бог з ним, ще спроб 100 можна зробити і получиться. Нагадайся за тіпочка з KFC. <laughs> Це, поняв, найбанальніші приклади, коли щось не виходить, але теж база. Теж база. І що ви думаєте, в нього не було усвідомлення, коли він там по 100 раз створював оце KFC? Ну, і, коротше, така якась історія, я вже не пам'ятаю. Думаєте, в нього не було усвідомлення? А що в нього було? Мотивація від Ігоря Войтенко? Звичайно ж ні. Так що, дорогі друзі, це важливо, це важливо. Ці пункти, точніше, цей пункт не треба перестрибувати. Адже зараз, ну так дійсно, часто оце помічаю, що так зараз є. І та й так і у мене було, що вже говорити. Надивився оцих ваших накачаних, все, турніки, шу-шу-шу. Надивився оцих ваших багатих, все там, не знаю, займаюсь, на той час популярним були оці ваші копірайтинги, СММи, оці завдання за гроші, де ти мільйони заробляв. <laughs> Полайкав сторінки в інстаграмі і наганяв собі, що мільйони заробиш. Було, було. Ну і ще багато, коротше, таких фальшивих цілей, котрі були нав'язані, а я собі думав, ну та, це ціль від щирого серця. Та, та. Та, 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 та. Віримо, Міша. Віримо, віримо, Міша.
Може, в кінці відео у вас буде таке логічне питання: «Міша, а нахуя ж тоді ти записуєш нам це відео? Розкажи нам про своє усвідомлення. А чого ти це робиш?» Тут все банально просто. У мене є тяга розказувати щось таке, видавати базу, котру всі будуть знати, всі будуть усвідомлювати, але ніхто ніхуя не буде робити і міняти. <laughs> У мене є така тяга, розумієш, щось розказати, так сказати, підказати. Може, це й нікому не треба, та хер би з ним. Головне, що мені буде благодатно, що я, розумієш, поділився, грубо кажучи, як подарував, як у тій пісні. А я лише хотів тебе та і безвозмездно подарувати. От, безвозмездно подарувати. У мене така тяга є, таке усвідомлення є, і я от зараз цим займаюсь без мотивації, там, без дисципліни, без стосунків, без сім'ї, без кар'єри, без успішного майбутнього. Взагалі без нічого, йобаний. Але займаюся, бо маю усвідомлення. Тому, дорогі друзі, любе начинання, соцмережі, спорт, спірт, паверліфтинг, кардіо і так далі, усвідомлення. Все. Усвідомте це собі. Це собі. І що би я не рекомендую. Якщо маєте бажання, можете просто передивитись, чи ваші цілі зараз не є нав'язаними. Чи то, чим ви займаєтесь, не є нав'язаним, чи точно це ваше, чи лине воно прям від серця, чи є воно від душі отак от розкривається, як веном. Це можете спробувати за бажанням. Нікого нічого не вартує заставляти. Все. От така от лігосінька сьогодні була лекція. Да, я сьогодні не на півгодини. Угу. Бо тут нема отак от щось багато розказувати. Тут так коротенько зарядив, все розказав, і усвідомлення або прийшло, або ні. <laughs> Так що, я думаю, це все. От таку от потужну інформацію видав, котру, казалось би, всі знають, але ніхто чомусь нічого не робить. <laughs> От, оце теж максимальна база. Всі все знають, а ніхто нічого не робить, як би там не було. Подякував, що вислухали. Ваше здоров'я, я чекаю фідбека.